Вітаю всіх на каналі, присвяченому вивченню Біблії, і ми з вами продовжуємо говорити о вірі, о вірі Божій. Ми вже дуже багато знали про віру Божу, ми е, узнали, чому віра вона така важлива. Ми з вами узнали, як приходить віра. Ми з вами узнали про те, що віра вона може зростати, вона може бути більшою або може бути меншою. І ми також з вами узнали про те, що віра Божа, вона зберігається в нашому з вами серці. І сьогодні ми присвячуємо наше слово тому, що віру Божу необхідно вивільняти своїми словами, вивільняти своїми устами. Давайте ми з вами звернемось до Євангелія від Марка, одинадцятий розділ, і ми з вами будемо читати з двадцять третього вірша. Це каже наш Господь Ісус. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Вірить, що буде йому так, як він сказав. Я вірю в своєму серці, що ті слова, які я промовляю, вони здійсняться. Я вірю в свої слова. Тому віра Божа, важлива якість Божої віри, що віра Божа, вона не мовчить. Віра Божа, вона говорить. І що згідно слів Ісуса буде нам? Згідно слів Ісуса будемо, буде нам те, що ми, в те, що ми віримо? Чи згідно слів Ісуса буде нам те, що ми промовляємо? Слово Боже каже нам, що станеться згідно зі сказаним. Станеться згідно того, що ми з вами говоримо. Тому дуже важлива істина, що віру Божу треба увімкнути своїми словами. Коли ми з вами говоримо, проголошуємо те, в що ми віримо, віра Божа починає працювати на нашу з вами користь. Давайте ми підемо в книгу Притчі, шостий розділ. Ми відкриваємо книгу Притчів.
Шостий розділ. Книга притчів знаходиться зразу за псалмами. Шостий розділ, другий вірш. Тому перше, що потрібно змінити в нашому житті, любі друзі, це те, що ми говоримо, те, що ми промовляємо в своєму житті. Шостий розділ, другий вірш. Слово Боже каже нам: ти зв'язав себе словами своїх уст, виявившись в тенетах через слова власних уст. Ти сказав, що не можеш цього зробити, і це стало реальністю в твоєму житті, і ти не можеш цього здійснити. Ти сказав, що не маєш віри, і сумнів він виріс, як той Голіаф, як той велетень в твоєму житті. Тому наші слова, вони дуже важливі в нашому, зв'я... в нашому з вами житті. Тут Слово Боже каже нам, що ми ув'язнили себе власними словами. Річ навіть не про дьявола, а річ про наші з вами слова. Наші з вами слова можуть посадити нас у в'язницю. Наші з вами слова, вони можуть зв'язати нас у нашому житті. Якщо ви говорите про поразку в своєму житті, то тим самим ви визнаєте те, що Господь не може допомогти вам і втрутитись в вашу ситуацію, щось змінити. Змініть це, змініть свої слова. Почніть говорити про те, що Господь в силі змінити вашу ситуацію. Почніть говорити про те, що ви сильні в Господі. В одному із пророків написано так, що слабкий хай каже, я сильний. Тому не говоріть про свої слабкості. Почніть говорити, що ви сильні Його силою. Ви сильні Його духом. Господь, Він благий і добрий і допоможе нам в цьому. Наше сповідання Божого Слова, воно підніметь нас над всіми життєвими негараздами, які ми зустрічаємо на нашому з вами життєвому шляху. І віруючий, він не повинен розповсюджувати свої сумніви. Він не повинен розповсюджувати худу молву в нашому з вами житті. Краще говоріть Слово Боже, яке має цілющу силу, яке має животворчу силу. Хай воно постійно виходить з ваших з вами уст, і хай наші слова, Хай Слово Боже, яке виходить з наших з вами уст, працює на нашу з вами користь. Тому віра Божа, вона завжди має добре сповідання, тому що віра Божа, вона основана на Божому Слові, на Божих спроможностях. І я вірю тому, що говорить Слово Боже, в незалежності від того, що я бачу, і в незалежності від того, що я відчуваю. Підстава для віри є єдина. Це Слово Боже, яке говорить в наше життя. І ми беремо це Слово, ми вкладаємо його в свої уста і проголошуємо його в своє життя. Тому віра Божа, вона повинна виражатися в наших з вами словах. Ми всі з вами маємо мобільні телефони. І якщо він вимкнений, нема з нього ніякої користі. Щоб отримати користь від свого, свого смартфона, ми повинні його увімкнути. Тому, любі друзі, увімкніть свою віру. Ми включаємо свою віру, коли ми з вами починаємо проголошувати Боже Слово. Ви благословенні, будьте завжди в Слові Божому, прибувайте в ньому і зустрінемось незабаром знов.